Одна з найбільш екзотичних кухонь для європейців – азійська. Таке враження, ніби неїстівнИх продуктів для азіатів не існує. Тут уміють готувати усе, що плаває, літАє, бігає або навіть не дихає. Приміром, у Китаї варять суп із пташиних гнізд. Це одна з найдорожчих перших страв у світі. У ресторанах порція коштує від тридцяти до ста доларів. Серед основних інгредієнтів супу – пташина слина, адже саме за допомогою неї птахи і створюють свої гнізда. Під час варіння вона розчиняється і страва стає схожою на кисіль. Китайці стверджують, що вона дуже поживна і навіть допомагає лікувати астму та зміцнює імунітет. Хочеться ще більшої екзотики – скуштуйте суп із кажанів, а незвичність у тому, що тварин готують разом із хутром. Батьківщина страви – острів Палау. Кажанів варять у кокосовому молоці з різними приправами. Гурмани кажуть, що смак супу незабутній, як і голова кажана, яка стирчить просто з тарілки. Проте усі ці страви виглядають зовсім скромно поряд із найнебезпечнішою серед екзотичних рибою фугу. Приготувати обід із неї навіть на батьківщині цього смертельного делікатесу у Японії можуть небагато кухарів. Потрібний спеціальний дозвіл для приготування, та навіть особлива підготовка не вберігає від випадкової смерті. Щороку у країні вранішнього сонця гинуть десятки любителів фугу. Усьому виною один із найнебезпечніших земних токсинів – тетродотоксин. Він у чотириста разів отруйніший від стрихніну. Та саме його дія робить страви з фугу бажаними для цінителів екзотики. Якщо правильно приготувати небезпечну рибку, то до рота гурмана потрапляє невеличка кількість токсину. Він викликає тимчасовий параліч частини м'язів, що любителями таких харчових розваг сприймається за наркотичне сп'яніння. За можливість померти під час комплексного обіду диваки готові викласти по тисячу доларів.